На початку шістнадцятого століття Німеччина була, знаєте, наче справжня порохова діжка. Все було готове вибухнути, потрібна була лише одна єдина іскра. І ця іскра таки спалахнула, розпаливши пожежу, яку ми знаємо як протестантську реформацію. Вона назавжди змінила Європу. Давайте ж з'ясуємо, як усе це відбувалося. І все, по суті, зводиться до одного питання. Як так вийшло, що один чернець, один богослов зміг запустити таку ланцюгову реакцію? Реакцію, що похитнула тисячолітню, здавалося б, непорушну владу католицької церкви. Щоб знайти відповідь, треба дивитись не лише на нього, а на все суспільство, яке вже давно прагнуло змін. Гаразд, занурюємось. Щоб зрозуміти сам вибух, треба спершу роздивитись оцю саму порохову діжку. Отже, Німеччина на початку шістнадцятого століття – це земля, переповнена сухим паливом. Чим саме? Політичною роздробленістю, соціальною напругою і, що найголовніше, глибоким, просто тотальним невдоволенням.
Так, перша частина нашої історії – це, власне, картина тогочасної Священної Римської імперії. Це не була єдина держава, як ми звикли думати. Ні, це була така собі клаптикова ковдра з десятків, сотень територій без якоїсь сильної центральної влади.
Просто уявіть собі, на цих землях існувало близько сімдесяти різних князівств, і в кожного був свій правитель, князь, чи то світський, чи то церковний. Це робило імперію неймовірно, просто фантастично роздробленою.
А тепер давайте додамо ще один шар складності. Близько трьох тисяч міст, багато з яких мали статус вільних або імперських. А це означало, що вони, по суті, були такими собі маленькими, майже незалежними державами зі своїми законами та своїм управлінням.
І от, посеред усієї цієї роздробленості стояла єдина, справжня, централізована сила – католицька церква. Вона володіла велетенськими землями, збирала податки, а Німеччина взагалі була головним джерелом прибутків для папи. Ну а будь-які спроби місцевої знаті якось обмежити цей вплив, як от скарги німецької нації, Рим просто ігнорував. Невдоволення накопичувалось і кипіло.
І от паралельно з цією політичною напругою з'явилася нова потужна інтелектуальна течія – гуманізм. Вчені-гуманісти почали робити дещо дуже небезпечне для тогочасної системи. Вони почали ставити під сумнів моральний авторитет і догми церкви. Закликали повернутися до першоджерел, до критичного мислення.
От просто послухайте, як влучно описав настрої того часу рицар-гуманіст Ульріх фон Гуттен. Це ж не просто критика, це пряме звинувачення у цинізмі, у жадібності. І такі слова знаходили шалений відгук по всій Німеччині.
І ось тут ми підходимо до іскри, до людини та ідеї, які врешті-решт підпалили цю порохову діжку. Ім'я цієї людини – німецький богослов Мартін Лютер.
тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року Лютер виступає з публічним протестом проти продажу індульгенцій. Це такі грамоти про відпущення гріхів за гроші. Його дев'яносто п'ять тез поширюються з неймовірною швидкістю. Реакція Риму, ну, звісно, миттєва і жорстка – засудити і відлучити від церкви. Але було вже запізно.
Вчення Лютера, по суті, базувалося на трьох простих, але абсолютно революційних ідеях. Він казав, що для спасіння потрібні лише віра, Божа благодать і Святе Письмо. А це одразу ставило логічне питання, а для чого тоді потрібна вся ця громіздка церковна ієрархія з папою на чолі? Ця ідея підривала самі основи тисячолітньої влади церкви.
Іскра спалахнула і перетворилася на справжню пожежу. Ідеї Лютера ширилися країною, але сам рух, що цікаво, дуже скоро розділився. Розділився на два дуже різні напрями з абсолютно різними, навіть протилежними цілями.
Дивіться, з одного боку була реформація самого Лютера, яку підтримали князі. Її мета – реформувати церкву, але зберегти існуючий соціальний порядок. А з іншого виникла радикальна, народна реформація. Вона прагнула не просто якихось реформ, а повної соціальної перебудови, створення Царства Божого на землі. І от саме тут назрівав неминучий страшний конфлікт.
Напруга між цими двома баченнями майбутнього вибухнула. Вибухнула наймасштабнішим соціальним повстанням тієї епохи в Європі. Радикальна реформація переросла у справжню війну.
І масштаби були просто колосальні. Близько трьохсот тисяч людей взяли участь у цій селянській війні тисяча п'ятсот двадцять четвертого — тисяча п'ятсот двадцять п'ятого років. Це не був якийсь локальний бунт, ні. Це був повноцінний громадянський конфлікт, який охопив величезні території Німеччини.
І ось тут стається, мабуть, найшокуючий поворот. Мартин Лютер, людина, чиї ідеї, власне, і надихнули багатьох повстанців, жорстоко, нещадно засудив їх. Він відкрито закликав князів придушити повстання силою. Ця цитата показує, наскільки глибокою стала прірва всередині реформаційного руху.
Результат був трагічним. Повстання потопили в крові з неймовірною жорстокістю. За сучасними оцінками, тоді загинуло близько ста тисяч людей. Мрії про царство Боже на землі обернулися ріками крові. І це підводить нас до фінального питання. Селянську війну розгромили, народний радикалізм зазнав поразки. Але чи означало це кінець реформації? Аж ніяк. Пожежа, що почалася з однієї єдиної іскри, вже поширювалася всією Європою. І зупинити її було просто неможливо.